Сфера створення платного контенту на платформі OnlyFans набирає популярності серед громадян України. Важливо розуміти, що діяльність на подібних платформах не лише приносить дохід, а й створює обов'язок щодо сплати податків та дотримання чинного законодавства. Так, відповідно до положень Податкового кодексу України, усі громадяни, які отримують доходи з іноземних джерел, зобов'язані подати податкову декларацію. Це означає, що податок від діяльності на платформі OnlyFans, яка є зареєстрованою за кордоном у Великій Британії, класифікується як іноземний дохід. Згідно з пунктом одинадцятим статті сто сімдесят Податкового кодексу України, громадяни зобов'язані задекларувати свої доходи за наслідком звітного року та сплатити податки вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та півтора відсотки військового збору. Таким чином, загальне податкове навантаження на авторів контенту становить дев'ятнадцять з половиною відсотків від суми отриманих доходів. Неподання податкової декларації у встановлені строки є порушенням податкового законодавства. Якщо платник податків не виконає обов'язок, податкова служба може застосувати до нього штрафні санкції. Зокрема, штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми нарахованого податку, додатково за повторне порушення може бути застосований штраф у розмірі п'ятдесят відсотків. Окрім того, не варто забувати про можливість нарахування пені за несвоєчасну сплату цих податків. Хоча українське законодавство наразі не має конкретного регулювання для діяльності на таких платформах, як OnlyFans, це не звільняє авторів контенту від зобов'язань декларувати доходи та сплачувати податки. Діяльність на платформі OnlyFans може приносити значний дохід, але і водночас вимагає відповідального ставлення до податкових зобов'язань. Порушення податкового законодавства або ж ігнорування необхідності подання декларацій може призвести до серйозних штрафних санкцій і навіть кримінальної відповідальності. Тому авторам контенту варто ретельно стежити за своїми податковими зобов'язаннями і забезпечити законність своєї діяльності із супроводом адвоката. Якщо у вас є питання щодо податків з OnlyFans або інших подібних платформ, звертайтесь до нас і отримуйте вичерпну консультацію або комплексний юридичний супровід. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.